Непростим, але вдалим видався 2024 рік для обласного клінічного центру нейрохірургії та неврології. Зокрема, тут покращували якість надання послуг та започатковували нові. Йдеться, до прикладу, про допомогу, яку можуть надавати як пацієнтам із неврологічними захворюваннями, так і з нейрохірургічними та отоларингологічними патологіями.
Нарешті, 10 років борючися за можливість розпочати глибинну стимуляцію мозку, ми її почали в квітні цього року завдяки нашим американським колегам, які приїхали, і під їхнім керівництвом ми розпочали і зробили перші втручання. Після них ми їх вже продовжуємо робити. І це дуже великий вклад, оскільки в Україні глибинну стимуляцію мозку при дистоніях і взагалі при хворобі Паркінсона досі тільки дві лікарні в Києві проводило, і ми тепер є третьою лікарнею в Україні, яка може це проводити.
Цим методом готові допомагати не лише населенню Закарпаття, а й усієї України, додає Катерина Карпінська.
Це сімейна ідіопатична дистонія, це в першу чергу дітки, а також юнаки, люди молодого віку, і також це є рідкісне захворювання, воно відноситься до орфанних дистоній, а хвороба Паркінсона – це є досить часте захворювання, і глибинна стимуляція мозку є, по суті, одним з таких методів дієвих лікування на вже таких розгорнутих стадіях, коли ліки не допомагають.
У 2024 році зросла кількість проведених втручань щодо інсультної допомоги.
Ми вже говорили і в минулому році, що розпочали проводити тромбектомію, тобто механічну тромбектомію при ішемічному інсульті. Ми досконалюємо той маршрут, який, на жаль, залежить не лише від нас, а маршрут, як саме слово говорить, тобто шлях пацієнта з районів, з цілого Закарпатської області, аби він міг потрапити і отримати цю високоспеціалізовану допомогу. В Закарпатській області, по суті, ми єдина лікарня, яка є законтрактована для проведення механічної тромбектомії при ішемічному інсульті.
За рік провели близько 18 таких втручань. Це небагато, але є два боки медалі. Один – те, що маршрут не працює в межах області, пояснює пані Катерина.
Коли лікар навіть швидкої допомоги може запідозрити, що це може бути оклюзія великої судини, тобто цей показ, коли проводиться тромбектомія, негайно повинна, якщо це швидка, і це в межах нашого регіону, вестися умовно в лікарню, яка може надати цю допомогу, а в районах робитися КТ-ангіографія для доуточнення, чи є закриття цієї великої судини, і вже пацієнт транспортується до нас для проведення втручання.
Інший момент – не всі пацієнти можуть підійти для цього лікування.
Час грає роль, тому тут також гра йде на хвилини. Хоча по протоколах ми маємо 24 години, але якщо велика частина мозку відмирає, то ми, на жаль, не можемо вже провести це втручання. І таких випадків було досить багато, коли пацієнт приїжджав і, наприклад, із Тячівщини, але вже, на жаль, було пізно. Але це дуже добре проробити цей маршрут, тобто, згідно всіх протоколів, аби налагодити і скорочувати час в майбутньому.
Ендоваскулярні втручання в 2024 році проводили і самі, і з закордонними партнерами та столичними фахівцями.
Допомагає трошки нам наша міжнародна співпраця з французькими колегами з університетської клініки міста Ліль. Вони приїжджали сюди в цьому році, і тепер в січні планується черговий візит французького колеги. І наші спеціалісти також їздили на навчання в Францію, і так само в наступному році ми плануємо їхати на навчання. Були колеги з Києва, з Інституту нейрорентгенхірургії, з якими також ми почали проводити, це вже трошки інша сторона. Тут ми говоримо про французів, це вони більше нам допомагають з такими ургентними втручаннями, а колеги з Києва нам допомагали з плановими втручаннями, з закриттям аневризм судин головного мозку. Тобто ми вже і наші спеціалісти вже весь цей, скажімо так, освоїли арсенал втручань і можуть виконувати самостійно.
Кількість втручань за допомогою ангіографа зросла порівняно з минулим роком. І не лише тому, що його запустили влітку 2023-го. Нині за місяць у середньому проводять 10-15 таких операцій, тобто близько 200 втручань на рік.
Це втручання, які тут є дві групи. Є перша, це є діагностичні процедури, це є ангіографії пацієнтам, які перенесли інсульт або які мають підозру на якусь судинну мальформацію. Ну і безпосередньо друга група – це вже безпосередньо операції, це механічна тромбектомія, яка дозволяє при гострому інсульті Забрати тромб механічно, вона розширює вікно, це яке ми маємо для тромболізису. І це ургентна операція, так? І там є певний відсоток планових операцій, тобто це є пацієнти з судинними мальформаціями, з аневризмами нерозірваними, які поступають планово вже виявлені в них ці мальформації, або з стенозами судин шиї, судин, які кровопостачають головний мозок, тобто сонної артерії. Це більше пацієнти, які вже перенесли інсульт, як воно робиться з метою вторинної профілактики інсульта, це втручання, ну і воно планове.
Раніше аневризму могли оперувати тільки відкрито, і це накладало чимало обмежень, пояснює Андрій Смоланка.
Не могли оперувати в тих пацієнтів, які були в важкому стані, які мали, де був набряк мозку досить суттєвий, і це накладає ризик на пацієнта того, що перші там тиждень-два ризик розриву повторного аневризму є надзвичайно високим. І багато пацієнтів, яких ми не змогли прооперувати відкрито через певні обставини, у них ставався повторний крововилив. Тепер ми можемо всіх пацієнтів з аневризмами, закривати цю аневризму можемо в найгострішому періоді. Тобто ми і надалі робимо відкриті операції, але тепер ми ще маємо можливість робити ендоваскулярні операції. Робляться без розтину, не робиться трепанація черепа, а робиться прокол судини на нозі, і катетерами спеціальними лікарі заходять туди, в ту ділянку, яку нам потрібно, в ту судину головного мозку, яку нам потрібно, і або закривають аневризму спіральками, або кладуть спеціальні стенти, які потім допомагають, сприяють тому, щоб аневризма затромбувалася.
Загалом за рік у центрі провели 2400 операцій. До 2024-го певні нейрохірургічні втручання проводили лише в Києві. Як, скажімо, операції з приводу глибинної стимуляції ядер мозку, які виконують при хворобах Паркінсона та дистоніях.
Тобто при рухових розладах, і це така досить високотехнологічна операція, яка включає в себе велику командну роботу, а також багато високотехнологічного обладнання задіяного. І в нас не було досвіду цих втручань, але були електроди, які ми отримали по державній програмі. І до нас приїжджав професор з Америки Роберт Гудман, відомий на весь світ, який один з перших почав взагалі виконувати ці операції, і спільно з ним було проведено ці операції. І вже після того, як він поїхав, це було в травні, а після того, як він поїхав, було виконано ще декілька таких втручань самостійно нашими спеціалістами.
Крім того, у 2024-му активізували реабілітацію пацієнтів із розсіяним склерозом та хворобою Паркінсона. Йдеться насамперед про заняття зі скандинавської ходьби та адаптивної йоги.
Пацієнти мали можливість уже щотижня займатися у нас в конференц-залі або на свіжому повітрі. І цим я дуже пишаюся, тому що досі було один раз на місяць, далі двічі в місяць, а тепер щотижня пацієнти мають таку змогу, деколи навіть два рази на тиждень. Це є абсолютно безкоштовно і це є можливість як для пацієнтів з хворобою Паркінсона, так і з розсіяним склерозом працювати над собою, лікуватися, боротися, превентувати погіршення стану і прогресування захворювання.
Але не тільки це пропонують пацієнтам із розсіяним склерозом в обласному клінічному центрі нейрохірургії та неврології.
Ми можемо давати і даємо, і маємо багато пацієнтів, до 50 пацієнтів, яких ми забезпечуємо хворобомодифікуючою терапією. Тобто хворобомодифікуюча – це та, яка впливає на прогрес захворювання, призупиняє захворювання, зменшує інвалідизацію. Тому це теж є такий, ну, велика річ, і можемо цим пишатися.
Отож, обласний клінічний центр нейрохірургії та неврології – одна з небагатьох лікарень в Україні, які пройшли акредитування НСЗУ і визнані зразковими, зокрема щодо надання інсультної допомоги.
Мало того, що не знайшли ніяких проблем, так, у нас серйозних, тобто виконання, а можу сказати, що аудитування було дуже серйозне і дуже багато даних було запрошено, і за якими ми звітували. Тому це теж показує рівень, якість надання медичної допомоги в центрі нейрохірургії та неврології, зокрема інсультної допомоги.
У 2024 році тут додалися 4 пакети послуг.
У нас було 11 пакетів законтрактованих. Тепер ми законтрактували 4 нові пакети. Це є пакети з ранньої діагностики онкологічних захворювань: колоноскопія, гастроскопія, бронхоскопія і цистоскопія. Тому що ми закупили обладнання, ми закупили ендоскопічну стійку з набором ендоскопів хорошої якості, дуже ми задоволені, це виробництво Олімпус, Японія. І завдяки цьому ми законтрактували ці 4 нові пакети послуг.
Ще в 2024 році провели складну отоларингологічну операцію – кохлеарну імплантацію.
Так само по аналогії з глибинною стимуляцією мозку є дороговартісний електрод, який встановлюється безпосередньо в внутрішнє вухо, і він дозволяє Діткам, це виконується дітям, які народжуються з вадами слуху, у яких відсутній слух, він дозволяє їм чути. Звичайно, що ці діти потребують після того досить довгої ще реабілітації, занять з аудіологами і так далі, але в принципі це така, ну, для Закарпатської області, скажімо, досить знакова подія. Плюс, що ми маємо безкоштовні імпланти, які ми отримуємо по державній програмі, які закуповуються централізовано за кошти державного бюджету, і тобто пацієнту не потрібно, ну, не несе ніяких витрат, тому що ці електроди, як кохлеарні імпланти, так і електроди для глибинної стимуляції мозку, вони дороговартісні, їхня вартість може сягати 20 тисяч доларів одного електрода.
Не обійшлося й без викликів.
У нас в минулому році ввівся новий корпус в експлуатацію, і там три, відповідно, нові операційні. До цього у нас були дві операційні. І ми тепер бачимо, що та реанімація, яка в нас є існуюча, вона не справляється з цим об'ємом пацієнтів, і вона постійно переповнена. То ми запланували ремонт, реконструкцію реанімації. Ми розширимо її до 12 ліжок завдяки приміщенням, які у нас зараз є, але там не використовуються через те, що там були старі операційні.
У фінансуванні цього проєкту допомагає й Закарпатська ОВА. Загалом нині в центрі працює близько 200 людей. До реформи 2020 року було практично вдвічі менше персоналу. І сьогодні найбільше вакансій на медсестер.